А, слухайте, незважаючи на санкції, на санкції, у російських військових все одно періодично знаходяться західні високі технології. Якимось чином вони до них потрапляють. Наприклад, технологія Starlink, яка на початку війни була тільки в Україні, але потім виявилося, що росіяни теж користуються американськими ілон-масківськими Starlinkами. Проте Bloomberg пише, що ці термінали, виявляється, їх не так вже і складно купити. Вони продаються на чорних ринках по всьому світу. У Києві десь я, звичайно, в магазині електроніці бачив, продається Starlink. У звичайному магазині електроніки. І купівля терміналів Starlink стає реально системною глобальною проблемою. Було проведення розслідування, де виявили, що безліч прикладів незаконного використання цих Starlinkів є і в бойовика, бойовиків, і кримінальних авторитетів. У, наприклад, в Ємені бойовики це використовують, в Венесуелі бойовики вони використовують Starlinkи, в Судані. Тобто не тільки російські терористи використовують цю надзвичайно технологічну і зручну систему доступу до інтернету. До того ж, раніше українська розвідка показувала, що через чорні ринки термінали могли потрапити до російських військових, та не тільки через чорні ринки, їх можна десь виїхати за кордоном, купити і потім нелегально завести до Росії. Багато різних методів цього існує. Ілон Маск вже заявив, що SpaceX не продавав їх Російській Федерації, офіційно не продавав їх Російській Федерації. А от Радіо Свобода кажуть, що незаконними поставками в Росію займаються десятки компаній. Десятки. Зараз в Сполучених Штатах перевіряють, чи дійсно SpaceX надала російським окупантам можливість користуватися Starlink. Але в мене виникає питання чисто технологічне. Я, звичайно, не спеціаліст у цій тематиці, а чи не може елементарно е, Ілон Маск, точніше система спутникового інтернету SpaceX, заблокувати до тих, е, заблокувати доступ тим системам, які опинилися в розпорядженні російської армії? Вони ж там якось мають кожен окремий серійний номер.
Я тобі скажу як гуманітарій, наскільки я знаю з того, що мені пояснювали там, ні, не військові, наші навіть от інженери, техніки, що взагалі може, ну ти ж купуєш доступ до терміналу.
Військові. Техніки.